Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, шановні мої глядачі, сьогодні ми з дружиною там їздили по справах, і вона говорить, давненько ми не заїжджали в Аврору, а тим більше, що ми були там біля магазину АТБ, це місто Вінниця, вулиця Волошкова, там АТБ, і зразу дуже так удобно, що за АТБ є гарна парковка, не треба мучитись припаркувати автомобіля. І ми зайшли в АТБ. Там біля АТБ гарна парковочка, ми собі спокійно. Ну і як же ж бути в АТБ і нічого не підібрати? Я пішов по своїх рядах, дружина по своїх. В кожного свій був кошик. Ну і ми так пройшлися трошки, щоб ніхто не бачив, що хто що вибирає. І кожен вибрав собі. Ну і з вами я поділюся, що ми вибрали. Тут, бачите, на столі вже дещо є. Дружина вибрала ось таку сумочку. Каже, в нас немає дорожньої сумки такої, щоб десь з якимись невеликими речами і виїхати, чи з внучкою там десь. Ну, мало ли що може бути. Дасть Бог, ця війна клята закінчиться. Ну і немає сумки. І вона вибрала собі ось таку дорожню сумку. Колір вибирала сама. Ось така сумка, розмір її десь 50 на 35-40. Тут є, можна зменшити її в розмірах, якщо не потрібно. Є такі ось кнопочки, тобто її можна трошки стягнути в такому кольорі. Якщо потрібно, чуть більшу, можна розстібнути ці кнопочки. І тут внизу ще є змійка.
Цю змійку розбиваємо. І ще на сантиметрів 10 вона побільшується в глибині. Ось. Вона вже стає десь 50 на 50. З цієї сторони є карманчик, такий невеличкий. Можна щось положити. Тут є ось такий типу хомут, то можна зачепити за ручку і вона буде вже триматися. З цієї сторони теж є такий карман. І в цьому кармані, ось бачите, ще один карман на змійки. Тобто карманів тут. Сюди можна навіть щось, я не знаю, положити. Ну, як кажуть, жінка знайде завжди, було б тільки місце. Було б тільки місце. Дружина, жінка завжди знайде, що положити. І внутрі ще є ось такий, до речі, такий глибоченька вона. І внутрі є ж ось тут ще два кармана. Таких. Тут можна мобільний телефон положити чи якісь такі речі, щоб там, ну, дружина знайде. І з цієї сторони ще є один такий карман, теж вмісткий. Матеріал тут такий, типу як непромокайка. Ну, ось така сумка дорожна. Будемо використовувати. Єдине, що тут оця нашивка, ну, я думаю, що дружина сюди її чимось замінить. Потім ось такий освіжувач повітря, ароматичний спрей для дому. Солодкий цитрус. Це, я скажу, дружина вибрала, щоб трошки в туалеті, якщо гарненько напхунькати, то це є освіжувач повітря, щоб трошки скрасити запах і всі гарненькі ці смаки після того, як ми побуваємо в туалеті, то щоб гарно пахло повітря. Також дружина вибрала собі таку мірну кружечку. Для цих кружечок вона на Тут на різні шкали. Тут є і крохмаль, і цукор. От на цукор вона розчитана помітки на 300 грам. Потім рідке, якась рідина невідома, потім крупа, борошно і сіль. Сіль, шкала розчитана на 400 грам. Ну, вона собі вибрала, їй в господарстві треба така кружка. Потім також для унітаза вибрала ось такі блоки. Це щоб в унітаз з запахом яблука, так що в унітазі буде пахнути яблуком. Також були вибрані спеції, італійські трави. Я вам скажу, що ці італійські трави, вони дуже смачні в приготуванні їжі. Дуже вони такі смачненькі. Ми їх любимо використовувати. І далі вибирав вже собі я. Вибрав я ось такі головки. Ну, це не головки, це більше такий набір під шестигранник. Такі торцовочні. Буває, десь треба в гаражі щось. Ну, я думав, чесно, що вони з магнитами. Є під такі біти під саморізи, коли ми кріпимо профнастіл. Ну, чесно, я думав, що вони з магнитами. На жаль, вони без магнітів. Ну, я думаю, що в господарстві, в гаражі мені такі пригодяться. Значить, вони тут йде 3 шістнадцятих, 1 четверта, 9 32, 5 шістнадцятих, 1 32, 3 восьмих і 7 шістнадцятих. А з цієї сторони вже йде розмір 5, 5,5, 6, 7, 8, 10 і на 12. Ну, в господарстві такий набор мені треба. Потім я взяв собі ось такий вимірювач тиску в колесах. Ну, мені тиск в колесах постільки, але хай буде. Мені потрібно дітям на квартирі провірити на котлові тиск в розширюючому бачкові, якщо підкачати. Насос в мене є ручний, ножний точніше, а от манометра провірити немає. Та і коли я обслуговую свою насосну станцію, теж провірити, що в бачку розширюючому гідроакумуляторі робиться. То я собі вибрав. Я його протестую своїм манометром, цим, що в мене на компресорі, зрівняю і буду знати, яку поправку на нього робити. Також я вибрав, мене вже давно дружина просила, подовжувач Type-C USB, значить, це заряджати мобільний телефон. Він з функцією прискореної зарядки, довжина його 1 метр. Ось такий біленький, гарненький. Я його, значить, в магазині зразу провірив. У мене в моїй сумочці завжди з собою, ну, така привичка є, зарядка до мобільного телефона вже шнурком. Я взяв свій блочок, взяв цей шнурок і на своєму телефоні провірив, він працює, дає прискорену зарядку. І ще взяв, але я його вже вчепив, ароматизатор повітря в автомобіль з запахом новий автомобіль. Я вже його вчепив, розпакував, там флакончик і колпачок дерев'яний, він накопить, рідина попадає на цей дерев'яний колпачок, і воно приємно по автомобілю, такий приємний ароматне повітря. І як же ж без своєї любимої внучечки ми набрали книжечок. Це вже така розмальовочка. Вже моя внучка пробує карандашиками щось малювати. Є в мене карандашів повний пакет ще. І будемо її вчити. Хай вже розмальовує. Звісно, що це буде ще не так все гарно, але дитині потрібно розвивашка. Потім вона любить ось такі картинки, книжечки. І в чому тут, значить, тут є ось такі, бачите, картинки. А тут є листочок з такими наклеєчками. І тут на кожній картинці є ось: слоник любить купатися і поливати дерева. Наклей дерева. І звідси знімаються наклейки дерева і наклеїти біля цього слоника. Потім лев кличе діточок, наклей левенят. І от внучка буде вибирати цих, віддирати левеняток. Любить вона цю забаву, і буде собі така книжечка. От тут і слоник, і лев, і жираф, мавпочка, зебра. Тут самі наклеєчки, попугайчик, крокодил, тигр, носоріг і панда. Ось така книжечка. І ще книжечка "Метелики". Теж ось тут два котики. Теж веселі котики граються з мишками в хованки. Знайди мишку, наклей ще мишенят і м'ячик. І тут, бачите, є такі типа місця, куди їх потрібно понаклеювати. Тут от білочка і де білочки граються, теж треба понаклеювати різні наклейки. Тут самі ці наклейки. В неї вже є ці книжечки, то вона ці наклейки раз 15-20, напевно, віддерла і по-новому наклеїла. Ну, дитині потрібно розвиток. Ось тут і вона їх любить називати вже де що там, мішка, зайка. Це вона вже їх називає. Особливо любить кіцю шукати, коровку. Ну, ось такі ми викупили <clears throat> покупочки. Що я ще не сказав, на кабель дається рік гарантії. І нас попередили, що чек зберігати. Тобто, якщо він не буде працювати, на протязі року можна поміняти. По ціновій політиці я на кожен товар прикріплю вам, скільки він коштує. Тут от є такий чек. І я на кожен товар вам зроблю вкладочки і покажу, що скільки коштує. Ну що, мої шановні, ось такі покупочки ми прикупили. Вам я бажаю міцного здоров'я, щоб скоріше закінчилася клята війна, щоб ці наші чортові сусіди, кацапи скоріше десь, хоч кажуть, що нельзя клясти, але як можна. Всім мирного неба, скорішої перемоги. Обов'язково не забуваємо підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Пишемо коментарі, я їх люблю читати і відповідати. З вами був я, Васильович, і мій канал Васильовича Пригоди.